Вітаю! У цьому відео я розкажу, як отримати міжнародне посвідчення водія в сервісному центрі МВС. Цей документ дозволяє керувати автомобілем у понад 100 країнах світу. Дивіться до кінця, щоб дізнатися усі деталі. Термін дії міжнародного посвідчення 3 роки. Важливо! Без українського водійського документа міжнародне не дійсне. Видається документ без складання іспитів. Щоб отримати послугу, потрібно мати попередню реєстрацію. Зареєструватися можна через функціонал електронного запису, що розміщений на сайті Головного сервісного центру МВС, або безпосередньо в центрі через термінал. Перед візитом підготуйте оригінал національного посвідчення водія, паспорт громадянина України або ID-картку з витягом про зареєстроване місце проживання. Їх можна надати в електронному форматі через Дію. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Довідку про зареєстроване місце проживання або довідка ВПО. Фотокартку розміром 3,5 на 4,5 см на матовому кольоровому папері. Платіжку про сплату послуги. Можна оплатити на місці або онлайн. Дочекавшись виклику до адміністратора, подається весь пакет документів. Працівник формує заявку. Сплатити за послугу можна в банку або онлайн. Усі деталі щодо сплати є на сайті Головного сервісного центру МВС. Важливо! Усі надані документи для послуги після перевірки одразу повертаються клієнту. Строк надання послуги до 5 робочих днів з дня подання необхідних документів. Під час отримання документа обов'язково перевіряйте правильність даних. Ось і все. Тепер ви можете сміливо сідати за кермо автівки навіть за кордоном. Якщо залишились запитання, пишіть нам у соціальні мережі. Дякуємо за перегляд!